Михайло Сидоренко на змагання приїхав з Києва, займається дзюдо близько 5 років. Каже, хоче отримати спортивний досвід та перемогу.
Чуть-чуть втомлива була, але все рівно приїхали, все переночували і вранці приїхали сюди на змагання. Можна навчитися багато чого, стати сильнішим, і це все може розвивати інші частини тіла, щоб ставати сильнішим. І також в деяких випадках, коли, можливо, будемо коли їздимо в табори, то також підкріплюємо своє здоров'я.
Відкритий турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат відбувся у серці Карпат у селі Микуличин. Сюди з'їхалися сотні спортсменів з різних куточків України. Христина прибула з Івано-Франківська. Дівчина розповідає, свою спортивну кар'єру почала розвивати 3 місяці тому.
Я ще з маличку любила трішки з братом поборотися. І моя подружка пішла на дзюдо, а я вже пішла з нею. Чесно, важко, але я стараюся і буду займати, надіюся, гарні місця.
Взяли участь у турнірі і надвірнянці.
Надвірнянська команда найсильніша!
Особливим гостем змагань став дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. Він приїхав зі столиці разом зі своїми вихованцями, щоб підтримати молодь та поділитися власним досвідом великого спорту.
Ми живемо в непростий час, багато дітей виїхало. Звісно, що важко зараз з цими тривогами спускатися в укриття, але ми не здаємось, ми тренуємося. Саме головне наше завдання на сьогодні, щоб діти отримали позитивні емоції. Позитивні емоції – це сьогоднішні оці змагання.
Серед глядачів військовослужбовець і батько загиблого героя пан Юрій. Його син Олег, який любив спорт і Україну, загинув на війні за те, щоб діти могли вільно змагатися та жити на рідній землі.
Я спеціально приїхав сюди, щоб підтримати цей вид спорту, підтримати дітей, що не займаються цим видом. І що я можу сказати, що мій син загинув за Україну, я теж воював. І щоб такого від них не було більше.
Організатори відзначають, що такі заходи не лише популяризують спорт серед молоді, а й сприяють здоровому способу життя та вихованню майбутніх чемпіонів.
Сподіваюся, що в результаті сьогоднішнього і завтрашнього дня буде багато переможців, які вмотивовані, в яких дуже великі фізичні задатки, надзвичайно розвинуте бажання до заняття першості. І ми бачимо, що сьогодні їхні керівники та наставники вже вболівають, тому що робота триває.
Надії великі покладаємо, хочемо збільшувати наш потенціал у цьому, бо спорт це є не тільки це є дисципліна, мотивація ставати кращим, кращим не тільки у спорті, а й у особистому житті. І ми стимулюємо цих дітей, щоб вони мали Як намога більше можливості тренуватися, розвиватися в цьому виді спорту, у виді дзюдо. І дякуючи нашим Романові Гунтікові, що він підтримує нас, приїжджає, допомагає проводити такі турніри, змагання, і це мотивує наших дітей.
А між поєдинками просто на татамі виступили юні танцюристи. Вони виконали легендарний аркан – бойовий танець, що, як і дзюдо, вчить бути сильним, сміливим та вільним.